Всім привіт, друзі, всім доброго вечора чи доброго дня, хто коли буде дивитися це відео, я не знаю. Мене звати Дмитро, ви на каналі my_skill Gaming. І сьогодні знову таки хочу вам розказати про топ п'ять найкращих СТ-шок на євросервері. Дані взяти, знову ж таки, за тридцять днів зіграних боїв, так сказати. Тому довго не будемо сильно засижуватись, давайте розпочинати. І на п'ятому місці нашого рейтингу знаходиться представник Німеччини Леопард один. Зіграно по серверу два мільйони триста шістдесят сім тисяч боїв. Друзі, тільки вдумайтесь, більше двох мільйонів боїв зіграно на цьому танку. В Н вісім по серверу тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць, відсоток перемог сорок дев'ять цілих тридцять сім сотих і середня шкода за бій дві тисячі тридцять шість одиниць. Що хочеться сказати по цьому танку. Е, танк, звісно таки, з плюсів можна виділити гармату, всі ми це добре знаємо, точність, е, непогана альфа. В цілому, в, в цілому гармата непогана, е, ще з плюсів можна сюди ж додати динаміку, да і в цілому максимальну швидкість. Танк доволі таки е, бодрий, так сказати, на полі бою. Можна оперативно міняти фланги і бути якби десь, десь більш корисним, уже судячи з бою. З мінусів хочеться виділити, ну, звісно, такі бронювання танку, його немає, тому що танк максимально треба використовувати як П Т і, як би сказати, в, в скілових руках цей танк буде, звісно, дійсно показувати добрі результати. Да й в цілому скілові гравці, вони знають, що Леопард — це, мабуть, одна з кращих СТ-шок в цілому на своєму рівні. Тому, чому тільки займає він п'яте місце, звісно ж таки, я не можу це, <laughs> з цього судити, багато хто його викачав, танк популярний, тому і такі от показники непогані, якби я сказав би. На четвертому місці, знову ж таки, представник Німеччини, це Е п'ятдесят М. В свій час добра була СТ-шка, наразі, звісно, СТ-шка вже не така популярна, але не про це. Боїв зіграно по серверу чотириста шістдесят три тисячі двісті сімдесят чотири бої, В Н вісім тисяча чотириста сорок одиниць, відсоток перемог сорок дев'ять цілих шістдесят дві сотих і середня шкода за бій тисяча вісімсот сімнадцять одиниць. Е, Що можна сказати по Е п'ятдесят М? Повторюсь, в свій час була дуже добра СТшка. Всі ми знаємо самі кращі тарани на цій СТшки, в принципі, для чого її всі качали в свій час. Наразі танк не дуже цікавий в рандомі, дуже рідко він зустрічається. З плюсів непогана, знову ж таки, гармата по точності. В цілому непогане бронювання, ну, лба, як лба корпусу, так само і лба башти. Але все інше я б більше б, наверно, відніс би до мінусів, тому що динаміка, ну, плюс-мінус, вже наразі є кращі танки по, по динаміки. Габарити танку здорові, це такий собі сарай серед ес те на своєму рівні. І в цілому танк, ну, не дуже добре наразі грається в, на даний час в нинішньому рандомі. Тому е, займає він топ чотири, четверте місце. На третьому місці. На третьому місці у нас представник Японії ес те бе один. Боїв зіграно один мільйон двісті дев'яносто тисяч сімсот шістдесят шість боїв. В Н вісім по серверу тисяча чотириста вісімдесят п'ять одиниць, відсоток перемог сорок дев'ять цілих шістдесят три сотих і середня шкода за бій тисяча вісімсот сімдесят вісім. Що хочу сказати по ес те бе. Не так давно цей танк апнули, додали механіку, пневмо цю підвіску, так як і у шведів. В принципі, що дає змогу, що дає нам додати знову ж таки до плюсів У В Н, непогане бронювання лба башти, знову ж таки під, підкреслюю тільки башти, тому що корпус тут е, сплошний мінус. Е, по гарматі е, нічого, в принципі, не можу сказати. У мене цього танка в ангарі немає. Е, непогана альфа, точність не сама краща, я б сказав би. Із плюсів, ну, більше тільки У В Н і е, саме бронювання лба башти. По мінусах динаміка не сама краща, максимальна швидкість теж не сама краща на рівні. Е, тому в цілому танк непоганий, з, з новою цією механікою, що додали пневмопідвіски, звісно, це плюс. Все інше я б відніс би, наверно, більш до мінусів. Ну, звісно ж таки, пишіть свої коментарі, що ви вважаєте з приводу цього танка.
Тому буде цікаво почитати. А ми рухаємось далі. На другому місці нашого рейтингу представник Швеції Юдес п'ятнадцять шістнадцять. Юдес чи Удес, не знаю, знову ж таки в коментарях мене поправите. Боїв зіграно по серверу чотириста сімдесят дев'ять тисяч триста двадцять дев'ять боїв, В Н вісім тисяча п'ятсот тридцять сім одиниць, відсоток перемог п'ятдесят цілих п'ятдесят одна сота і е, середня шкода за бій тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці. Знову ж таки, що е, хочеться сказати по цьому танку. Знову ж таки, в мене його нема в ангарі, но що хочеться сказати? З плюсів, е, непогане маскування, е, непоганий Д П М, е, альфа е, танка. Е, і, е, знову ж таки, пневмопідвіска, що дає нам змогу відігрувати від рельєфу, е, і що дає нам змогу ще більш такі добрі УВН, скажімо так. Все інше, знову ж таки, динаміка не сама краща, бронювання, знову ж таки, немає взагалі. Ну, в принципі, як стандартно є у шведів. Тому, е, я думаю, по праву, мабуть, займає він топ два. Е, в скілових руках е, він показує добрі результати, я думаю, ви це знаєте краще за мене. І е, підійшли ми до нашого першого місця, і на першому місці у нас е, з нашого рейтингу знаходиться представник Польщі е, C S шістдесят три. Боїв зіграно на цьому танкі по серверу чотириста п'ятдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять боїв, В Н вісім тисяча сімсот чотирнадцять одиниць, відсоток перемог п'ятдесят одна ціла вісімдесят дві сотих і середня шкода за бій дві тисячі сімдесят три одиниці. Що хочеться сказати з приводу цього танку, цієї СТшки. Ця СТшка в мене є в ангарі. Спочатку я не зрозумів цю СТшку. Дійсно важко було, оця механіка, як там, турбодвигуна, не знаю, знову ж таки поправите в коментарях, оцей форсаж. Я спочатку цього не зрозумів, але в цілому це можна віднести, цей форсаж, до плюсів, тому що ви з початку бою можете займати непогані позиції практично на уровні Л Т, але якщо на фланги не буде нікого, з вами ніхто не поїхав з тяжів або П Т, не буде у вас підтримки, і то гарні результати ви не покажете в бою.
Е, непогана в цілому, в цілому непогана гармата. Е, хотілося б більше часу зведення, але в цілому гармата доволі таки непогана. Є трішки броні в лобі башти, але її е, там мінімально, щось можна танканути, але ну, таке собі сказав би. І, е, в принципі, непогані У В Н в мінус вісім, що, в принципі, теж доволі таки непогано для СТшки. Е, з мінусів, знову ж таки, бронювання. Бронювання тут е, дуже слабе, як корпусу, так і в цілому по кругу. В принципі, ще є екранчики бортові, що, в принципі, теж доволі таки неплохо. Але в цілому, з мінусів, от я б, мабуть, би відніс би бронювання і е, час зведення, тому що час зведення е, хотілося б трішечки краще. Ну і ще, в принципі, ще що можна віднести до плюсів, забув, це е, вхід в режим цей турбо, ну, форсажу і вихід. Це дві секунди вхід і дві секунди вихід, що, в принципі, доволі таки непогано. Е, тому, е, я думаю, ця СТшка по праву займає топ один. Вона наразі популярна, її дуже часто беруть і на Г К, і на вилазках, в, в різні івенти. На ній можна показувати доволі таки хороші результати. Але, знову ж таки, потрібно трішки на ній пригратися, тому що, як би, як би так точніше сказати, вона трішки виділяється від інших СТ свого рівня. Тому отакий в нас вийшов топ. Пишіть свої коментарі, згідні ви з цим топом, чи не згідні ви з цим топом. І е, ще хочу почути вашу думку з приводу того, зробить е, вам відос по антитопу найгірших і СТ-шок, і ПТ-шок, і тяжів, ну і так далі, і так далі. І е, хотіли би ви побачити найкращий, найкра... топ п'ять найкращих прем-танків по євросерверу. Е, хочу почути вашу думку, тому обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. І е, всім мирного неба, бережіть себе. До скорих зустрічей. Всім пока-пока.